Якщо ви думаєте, що дослідження, які ми проводимо у сюжетах, закінчуються після їхнього виходу в ефір, помиляєтеся. Ми підтримуємо зв'язок з героями і після зйомок. І часом найцікавіше відбувається, коли камеру вже вимкнено.
Співачка Настя Приходько могла б стати потворною, якби шрами на її тілі не зникали безслідно. Про що вас намагаються попередити ваші шрами? Дізнайтеся, як читати знаки на своєму тілі. Це паралельний світ. Сьогодні дізнайтеся, хто автор відмітин на вашому тілі, шрамів та рубців. Далі у паралельному світі. Чи маєте ви на тілі рубці та шрами? Тоді дізнайтеся, про що вони вам говорять та як їх врешті позбутися. Дитинство співачки Анастасії Приходько, однієї з найскандальніших учасниць Євробачення дві тисячі дев'ять, минуло під девізом «Бути не гіршою за брата». Тому вона не тільки грала у футбол, лазила по деревах, а й билася. Не дивно, що після цього на тілі дівчини залишалися помітні сліди, подряпини та навіть шрами.
Когда происходили действительно разные драки, там в школе, все, я всегда старалась защитить слабого. Или брала под свое крыло таких э, людей, как эм, э, изгои в классе, с которыми не общаются, которых там, как обычно, издеваются. Когда я прикладывала к этому руку, то действительно уже не издевались. Но э, стоило, конечно, мне это много чего, потому что э, вечно разбитые колени, сломанный нос у меня, открытый перелом пальца.
З медичної точки зору шрами – це регенеровані клітини шкіри, які втратили деякі властивості. Вони менш чутливі, на них немає потових залоз і не росте волосся. Паралельний світ зацікавився шрамами, коли виявив дивну річ. Деякі поранення загоюються безслідно, а інші лишаються на все життя у вигляді рубця. Наприклад, майстер з модифікації шкіри, відомий у своїх колах під прізвиськом Маус, понад сім років займається шрамуванням, одним з модних напрямків поруч із тату та пірсингом. Майстер знає, якою має бути рана, щоб шрам стовідсотково залишився. Хоча пам'ятає випадки, коли і найстрашніші рани безслідно загоювались.
Человеку мы делали шрамирование э, на такую сатаническую <laughs> тематику, которую я, к сожалению, не поддерживаю, но люди бывают разные. И делали ему три раза, достаточно глубоко, в принципе, это было на плече, там были такие хорошие рубцы. Все заживало, вот как будто его не было. Там оставалось буквально, ну, может, чуть толще волосины, такие бел- белые полосочки, как, как такового шрамирования просто не было. То есть вот это для меня, я не могу вам объяснить даже, что это.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році англійські лікарі-дерматологи спробували пояснити цей феномен. Вони виявили, що найчастіше шрами залишаються у людей, які мають другу групу крові.
Есть такая закономерность, как бы мировая литература об этом пишет, что у людей со второй группой крови чаще возникают келоидные рубцы и гипертрофические, то есть патологические рубцы. Образование патологических рубцов идет чаще, чем у людей с другими группами крови.
Лікарі намагаються пояснити це особливим складом еритроцитних антигенів крові, за якими, власне, і визначається група. Еритроцитні антигени – це кров'яні тільця, які впливають на регенерацію клітин. У крові другої групи їх менше, ніж в інших, тому процес загоювання триває довше і не так якісно. Вчені висувають гіпотезу, що друга група крові виникла десь двадцять тисяч років тому. Саме тоді у процесі міграції люди почали оселятися у певних місцях, закінчували кочовий спосіб життя. Вони займалися землеробством і тваринництвом. Рівень травм зменшився, а це призвело до зниження захисного бар'єру, який створювали антигени. Та далеко не всі випадки можна пояснити другою групою крові. Співачка Настя Приходько навпаки помітила інше. Залишиться шрам чи ні, залежить від тих обставин, за яких людина поранилась. Наприклад, у Насті був зламаний ніс, відкритий перелом вказівного пальця правої руки, безліч подряпин та порізи на ногах, зчесане навпіл обличчя, укуси собаки на правій щоці. Але неймовірно, шрами, які залишилися після цих доволі серйозних травм, з віком зникли. А ось післяопераційні рубці залишилися на все життя. Хоча лікарі обіцяли, що вони з часом зійдуть.
Шрамы, которые э, заработаны там, э, по состоянию здоровья, там, операции, все, они остаются. Я сколько помню, что даже э, у меня было лицо просто стесано до такого состояния, что я думала, что его уже не восстановишь, что половину вот так вот лица у меня просто не было. Ну, боялась, что, может, там бровь, как обычно, тут расти не будет, или тут губа какая-нибудь будет такая странная. Но ничего, все проходит, тьфу-тьфу. Ничего нету, слава богу.